7 травня у Слов'янську відбулись перші післявоєнні змагання з мотокросу. Загалом на турнірі заявлено понад 50 гонщиків. Змагались у категоріях дітей, любителів, майстрів та ветеранів. У цьому році додали категорію новачків.
Для них будет отдельный заезд. Все будет по-взрослому, все будет по-настоящему. Ну, ребята немножко медленнее поедут. Таким образом, мы хотим привлечь в свои ряды больше ребят. Пусть они не боятся, пусть начинают.
На Кубок мера зібрались спортсмени зі Слов'янська, Добропілля, Дніпропетровська, Краматорська, Запоріжжя та багатьох інших міст. Наймолодший учасник змагань – восьмирічний мешканець Слов'янська Данило Яковлев. У заїзді виборов бронзу. У виборі спорту пішов по стопах батька.
Я тренируюсь 2 года. Было тяжело, но я поехал третий.
Это семейно. Зять катается, внук. Еще будет один внук кататься, тоже подрастает.
Серед молодших спортсменів і чемпіони України у класі з об'ємом двигуна 50 кубічних сантиметрів. Слов'янець Тимур Ляшенко наразі виборов бронзу.
Нормально проехал, ни разу не упал. Ни на тренировке, ни тут ни разу не упал, на первом заезде.
В заїзді серед місцевих спортсменів перше місце виборов заступник міського голови Слов'янська Ігор Шаповалов, який на любительському рівні займається мотокросом з 2010 року.
В любителях постоянно. Никаких таких особых достижений нет. Ну, катаюсь на местном уровне, скажем так.
Сергій Пузанов – переможець заїзду серед ветеранів. Мешканець Добропілля займається цим видовищним спортом 10 років. Досвідчений спортсмен зазначає, якщо для глядачів погода не найкраща, то для гонщиків ця траса ідеальна.
В народе называется в мотокроссе это прилипон, то есть это то, что нужно для спортсмена, для его как бы кайфа, то есть получить кайф от гонки. То есть нету пыли, нет дождя, это самое лучшее в мотоспорте.
Після дворічної перерви чемпіонат з мотокросу у Слов'янську викликав ажіотаж не менший, ніж в минулі роки. Як кажуть організатори, днями символічно була зарита остання воронка від снарядів.
Поверьте на слово, я ее закопал, затрамбовал хорошо. Скажем, в войне нет.
Асоціюють такі змагання із справжнім мирним життям і глядачі. Подивитись видовищні змагання зібрали чимало бажаючих, які спостерігали за дійством по периметру траси та у самому її епіцентрі.
Хотя бы для того, чтобы поддерживать этот спорт для начинающих, молодых.
Надо почаще такие соревнования проводить, чтобы где-то был стимул.
Я думаю, важно для молодежи, для детей. Ну, чтобы дети знали, что можно заниматься спортом.
Продовжились заходи на Соборній площі Слов'янська. Для містян влаштували мотопарад із конкурсами, призами та виступом рок-колективів.